Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про близько та далеко. Що ж це таке? Кажуть, що близько – це коли можна дотягнутися рукою. Наприклад, яблуко близько. А ось пташка в небі далеко, бо її рукою не дістати. А ще кажуть, що близько – це коли треба зробити менше кроків, а далеко – більше кроків. Маля йде далеко. Маля йде близько. Маля йде далеко. Роздивіться картинку. Яких тварин ви бачите на ній? Хто до дерева близько? Зайчик чи ведмежа? Хто від дерева далеко? Яких домашніх улюбленців ви бачите на картинці? Хто до хлопчика близько? Хто від хлопчика далеко? Назвіть іграшки, які ще не склали у коробку. Які з них близько до коробки? Які іграшки далеко від коробки? Малята, озирніться довкола у своїй кімнаті та назвіть три предмети, які близько до вас, і три предмети, які далеко від вас. Тепер, малята, пропоную перейти за QR-кодом та виконати інтерактивну вправу «Близько-далеко». Успіхів вам, малята! До нових зустрічей!